Я стільки для невістки старалася, стільки сил вклала, а вона й бровою не веде, що її родина рушиться. І так мені видається, що ще й тому рада. Ми живемо в селі, маємо великий будинок і велику господарку. Все треба порати і до всього дивитися. Мій син вже давно переріс той вік, коли вже можна вказувати, на якій дівчині женитися. І я подумала, що він вже собі візьме дівчину, яку буде любити. Де ж я знала, що він внадиться до розлученої жінки та ще й з дитиною? І то кожного вечора до неї біжить, а додому під ранок плететься. І що вона собі думає, то хіба так порядно робити? Не хочу я в себе в хаті мати ніякої Марти, і тим більше її дитини. Я хочу своїх онуків, а син затявся, що або та Марта, або ніхто. Хіба я не знаю, як то буває? Поки ходиш, то не краще у світі, а як женишся, то знову шукаєш де краще. Отак і тут буде. Йому треба дівчини порядної, де не швендяють до ранку кавалери. І була така родина, і була мені на приміті така дівчина, хоч родина й багатодітна, але зразкова. Батьки щонеділі в церкві, навколо дому чистота, в домі теж все скромно і чисто. Чому б таку за жінку не брати, яка вже навчена до роботи і порядку? Я вирішила діяти хитро і попросила прийти до мене Настю, помогти мені перебрати квасолю, бо я налущила всіляку в одну купу. І отак вона перебрала, а прийшов син з роботи та й придивився до дівчини. А я тоді з хати і підперла зовні, що вийти можна лише через вікно. Вернулася я додому пізно ввечері і відперла хату, як стоїть вся сполохана Настя, і син теж здивований. А я ту новину й понесла до батька Насті. Давно моєму Миколі Настя подобається, а тут затрималася я трохи, а двері заклинуло, але я певна, що між ними нічого не було, бо мій син не такий. Після таких слів батько Настин зблід, мати теж, бо ж бозна скільки дівча було з хлопцем в хаті. Звичайно, що пішов він з моїм сином говорити, що треба женитися, бо він не дасть отак з донькою себе вести. «Женися, сину», – казала я, – то порядна дівчина, а до своєї по ночах ходити, то й далі будеш, як аж так тобі це любо. Син ходив похмурий, але як з усіх кутків йому кажуть, що Настя його любить дуже, а батько її каже, що як не жениться, то буде йому ой як буде. Женився син, і почали вони жити, наче все добре, навіть онучку мені подарували. Я така рада, слів нема, аби сказати, яка я рада. А потім почала я помічати, що син й далі зранку приходить. Я до невістки, а вона спокійна, мов камінь. У мене власна хата, дитина і є вдосталь їсти й пити, чого мені ще треба. А як ваш син так хоче гуляти, я його біля себе не триматиму. Я за голову вхопилася, та хіба жінка таке скаже, яка любить?
Я його не люблю і заміж вийшла, бо батько геть не хотів мене слухати, але тут мені краще, бо й роботи менше, і за дітьми глядіти не треба. Я такого ще не бачила. Вона рада, що у неї дітей не десятеро, і не планує це змінювати, бо їй набридло інших нянчити. Я не знаю, з якого боку хапатися за те, аби порятувати нашу родину, а вона й рада, що чоловік вдома не ночує. Як мені все виправити, бо до того дійде, що син приведе в наш дім Марту, а я ж це все затіяла якраз для того, аби цього ніколи не сталося. Підпишись, підтримай українськомовний контент.